Привіт! Зараз ми будемо складати кошик, бо скоро йдемо до церкви.
Та так. Зробимо.
Будемо класти паску, писанки, хрін,
Паски, ков, ковбасу,
Ну, давайте, показуй.
ковбасу,
яйця,
отакі шоколадні яєчка,
а і солодкий сир в кружці
Ой, як ну всього багато є.
отакого синього,
і зізу, ізюм. Але дивіться, як тут багато таких.
посипок багато.
Так, що перше ми кладемо в кошик?
Ага.
Паску. Ми як за...
Паску.
А яка моя?
Так.
Моя, моя.
От, а це моя.
Оце. От.
Так, ми будемо святити одну пасочку.
Можна я оцю посвячу?
Давай. Ставиш свій кошик.
Ага. Чи ти забув?
Її треба чуть вбік.
Мам. Дивіться. Куди?
Забери поки що.
Це застібай.
Так, тепер що ми ставимо?
Я не знаю.
О, я,
Сам
я хочу пос- посипати.
Далі ми ставимо.
масло. А куди масло?
Так, масло посередині. Ні, прийдеться на... <laughs> Ну, тепер неси ножа.
Почекайте.
Будемо поки що складати пашки. О, вже наскладав.
Ага.
То треба отак. Спочатку ті, а оці маленькі забрати.
Чого?
Мам, я принесла.
Почекай зараз хвилинку. Треба оці писанки. Оцю велику тобі покладемо.
О, яка велика.
О, так дерев'яна.
А, бачиш, яка велика? Покладемо тобі.
О, а оця ще.
Так.
І, і оця якби трошки
О.
А мені будуть писанки?
на підставці.
Будуть.
А та трошки якби на підставці.
Так. І оцих.
О, вона мокра.
Ні, цю ні, лише її тут, то забагато. О, і оцих багато. А це Танюха справляє.
Нікого так чи
Ну, давай я зроблю. Зробимо малесенький.
Ма, що мені ще класти?
хрест?
Все, у тебе кошик складений.
У.
А тепер будемо Танюшин кошик складати.
А оце куди?
Ну, це тепер, значить, треба масло витягнути. Став сир.
Смайлик. Мам, треба перше похоже.
Сир поставити. Ну, вигружаємо, значить, все з паски. Ой, з кошика.
Паски.
Давай, ручку, ручку забери, давай, став.
Що стало в паску?
Сюди.
Кошик.
Сюди,
Пас.
Тепер масло.
так. Масло сюди, в ту сторону.
Ну, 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 ще чуть-чуть.
Ковбасу куди?
Так, поставили.
І
Тепер.
Ось ще печення є.
Ковбаса. Ай!
Ой, хвостик.
Мам, може хвостик обрізати?
Ось ще печення з
Ні.
Хай буде з хвостиком.
зірочками чи, чи яким.
Так куди ми її запхаємо?
От сюди.
Упс. Чи може нам маленько якийсь стаканчик зі сиром, бо це дуже велике.
Ні, хай буде.
Такий великий.
Нам треба якусь кубаску покласти. Отак.
Зараз паска.
Ні, вона тікає.
А, м- ні, чекайте, може отак.
Отак.
<laughs> Значить, з тої сторони тікає.
Нехай.
Стоп.
Та вона втіче все одно.
Як би ти її... Може трошки обрізати?
Ні, треба тако зробити.
От такого прям.
О, який хрін, дивіться.
О!
Такий хрін.
А! Як за носа цепляє.
А дайте мені.
Так якби тобі цибулю в носа.
Так, що з, з тою ковбасою, ну ніяк.
Гадость.
Воно все одно падає.
О.
Може ковбасу.
Ну, значить, буде отако ковбаска лежати. Ну, то що?
Нічого, смайлик, накриємо його.
Та трошки накри...
Хай спить.
накрили нашого смайлика. Так, тепер запхали хрін.
Хрін. А яйця?
Яйця будемо класти. О, їх можна і на... О, одне сюди. Друге сюди. Ні, сюди його під низ, під низ можна запхати. Да.
Ні, буде несмачно. О, мама, воно покрасили. Мама, воно покрасили.
Оце яйце, оце яйце як на підставці.
Клади. Так. Саме головне, треба
О, воно тримається.
Сільку, да.
стакан зі солею поставити.
Со.
Ну, тримай.
Його нема.
Мам, то як на підставці, але воно тримається. Тримається на підставці. Яйце.
О.
Угу. Дай на, на як на підставці.
Так.
Ага.
Тепер кладемо. Ой, я вибачаюся, що запхала руку.
Ні, воно па.
Оці писаночки.
А в тебе так багато, воно мало.
Не. Ну і що? В мене ще буде шоколад.
Ці. І оці.
А можна я сама шоколад? Я ще одне хочу.
А, а воно одне
Ну, тримай.
Е, в мене нема синього.
з'їсти.
А я не знаю, де синій.
Паша!
Все, Паша приватизував?
Чекайте.
Я не два, я два не клав.
Три, чотири, п'ять,
Е, то решта мої.
Шість.
шість.
Ну, ні, Паша, по п'ять, сім по п'ять.
Було всім по п'ять. Жульник малий.
О!
Ну, да.
Сюди.
Паша не втримався.
Одне коли яєчко і друге.
Хм.
Все.
Але чи посипки такі смачні?
Все?
А печенько.
Печ... Ну, давай ще печеньку кладемо. У нас ще є печенько.
Зірочки.
Ну, от.
А, а мені оце.
Я люблю таке печенько.
Давай.
А я таке і таке люблю.
Давай, кладемо.
Зірочка.
І мені ще печення.
Зірочка. А, мам, а йому клас. Йому покладу. Зірка. Зірка.
О, таке печення я люблю. Мамо, я одне з'їм.
Так, все, закінчуємо, бо ми зараз не встигнемо.
Угу.
Значить, що ми робимо? Наші кошечки готові.
Накрива. Е, все, ми.
Накриваємо рушничком. Давай, Паша, поправляй свій рушничок. І, Танюша, ти поправляй свій рушничок.
Великим рушником.
Я ще хочу.
Ну, та не треба стільки.
А я хочу.
Давай. Накривай.
А воно таке буде.
Ні, так не можна, Паш.
М,
Давай я тобі поможу.
Але так планетки.
А де?
О.
От треба прикріпити.
Потім вже прикріпимо. Все, кошечок готовий?
Все, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Па-па-па-па!
Па-па-па-па.